Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання мішаних чисел. Але перед тим, як перейти безпосередньо до уроку, давайте пригадаємо те, що ми вивчали раніше. Порівняй, що більше. У вас є два дроби чотири цілих дві сьомих і тридцять одна сьома. Треба порівняти, що більше. Поставте відео на паузу і порівняйте. А тепер давайте перевіримо. чотири цілих дві сьомих – це тридцять сьомих, а тридцять, і воно менше, ніж тридцять одна сьома. Далі дві цілих п'ять шостих і три цілих одна друга. дві цілих п'ять шостих – це сімнадцять, ой, дві цілих п'ять шостих і три цілих одна друга, оскільки у цих двох чисел е, в другому числі більше ціла частина, отже, воно більше за перше число. І тридцять вісім тридцять восьмих і тридцять сім тридцять сьомих. І тридцять вісім тридцять восьмих і тридцять сім тридцять сьомих дорівнюють одиниці, отже, вони між собою рівні. Ну, а тепер переходимо безпосередньо до теми нашого уроку – додавання мішаних чисел. Для додавання мішаних чисел цілі частини додають до цілих, а дробові до дробових. Якщо дробова частина суми виявляється неправильним дробом, то з неї виділяють цілу частину і додають до цілої частини суми. Також для додавання мішаних чисел можна використовувати переставну і сполучну властивості додавання. Наприклад, обчислимо чотири цілих дві сьомих і п'ять цілих одну сьому. Оскільки чотири цілих дві сьомих – це чотири плюс дві сьомих, а п'ять цілих одна сьома – це п'ять плюс одна сьома, то додаємо окремо цілі частини чотири плюс п'ять буде дев'ять, і окремо додаємо дробові частини дві сьомих плюс одна сьома, це буде три сьомих. Отже, в результаті отримаємо дев'ять цілих три сьомих. Якщо обчислення можна виконати усно, то всі оці викладки ми не записуємо, а записуємо скорочено. чотири цілих дві сьомих плюс п'ять цілих одна сьома дорівнює дев'ять плюс два плюс один на сім, тобто дев'ять цілих три сьомих.
Віднімання мішаних чисел. Віднімання мішаних чисел трохи складніше, ніж додавання. Якщо дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника, то при відніманні мішаних чисел від цілої частини зменшуваного віднімають цілу частину від'ємника, а від дробової дробову. Тобто тут все легко. І ми користуємося раніше вивченими властивостями віднімання. Наприклад, обчислимо дев'ять цілих дві сьомих мінус три цілих одна сьома. Ми можемо розкласти дев'ять цілих дві сьомих як дев'ять плюс дві сьомих, а три цілих одна сьома – це три плюс одна сьома. Тоді ми віднімаємо від цілої частини цілу і окремо від дробової частини дробову і додаємо ці частини. Отже, дев'ять відняти три – це буде шість цілих, дві сьомих відняти одну сьому – це буде одна сьома. Тобто це буде шість цілих одна сьома. Ну і, звичайно, якщо ми обчислення можемо виконати усно, то ми виконуємо це, записуємо це скороченіше, ніж оце так, не розписуємо так на, на так довго. Але буває таке, коли у нас дробова частина зменшуваного менше за дробову частину від'ємника. Тоді спочатку від цілої частини зменшуваного одну одиницю додають до його дробової частини, попередньо перетворивши її в неправильний дріб, а потім виконують віднімання. Припустимо, десять цілих чотири дев'ятнадцятих мінус три цілих сім дев'ятнадцятих. Спочатку ми підготуємо десять цілих чотири дев'ятнадцятих до віднімання, оскільки чотири дев'ятнадцятих у нас менше, ніж сім дев'ятнадцятих. Ми розкладемо десять цілих чотири дев'ятнадцятих як дев'ять плюс один плюс чотири дев'ятнадцятих. Відповідно, один у нас це дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. І в результаті ми отримаємо дев'ять цілих двадцять три дев'ятнадцятих. І тільки після цього ми будемо віднімати від нього три цілих сім дев'ятнадцятих. Тоді за попереднім правилом ціла частина від цілої, дробова від дробової. дев'ять відняти три у нас шість, двадцять три відняти сім – шістнадцять. Отже, маємо шість цілих шістнадцять дев'ятнадцятих. Записуємо число класна робота і обчислюємо усно з поясненням. Поставте відео на паузу і поясніть, як ви додаєте.
А тепер давайте перевіримо. Перше, це у нас два дроби, це не мішані числа, два дроби. три третіх додати дві третіх буде п'ять третіх. п'ять третіх – це дріб неправильний, отже, треба виділити цілу частину. п'ять третіх – це буде одна ціла дві третіх. Можна було виконати по-іншому. три третіх – це одиниця. Тобто один плюс дві третіх – це одна ціла дві третіх. І так, і так буде вірно. Другий приклад. сім плюс одна восьма. Ціла частина додаємо до дробової, буде сім цілих одна восьма. Віднімання. Від мішаного числа віднімаємо дріб. Оскільки цілої частини у зменшого, у, у від'ємника немає, то у нас буде одна ціла, сім мінус два – п'ять тринадцятих. Тобто це буде одна ціла п'ять тринадцятих. І четвертий приклад. п'ять додати дев'ять буде чотирнадцять. три сьомих додати дві сьомих буде п'ять сьомих. Отже, це буде чотирнадцять цілих п'ять сьомих. Номер тисяча двісті сорок вісім. Обчислити суму. дев'ять плюс дві третіх. Оскільки у нас є ціла частина і дробова, ми їх додаємо. дев'ять цілих дві третіх. Другий приклад. сім одинадцятих плюс чотири. Це буде чотири цілих сім одинадцятих. п'ять цілих дві дев'ятнадцятих додати чотири дев'ятнадцятих. Оскільки цілих у нас тільки п'ять, то ми так і залишаємо п'ять і додаємо дробові частини дві дев'ятнадцятих і чотири дев'ятнадцятих, це шість дев'ятнадцятих. чотири цілих плюс п'ять цілих дві сьомих. Тут у нас додаємо цілі частини, це буде дев'ять цілих і одна дробова дві сьомих, дев'ять цілих дві сьомих. сім цілих дві сімнадцятих додати чотири цілих три сімнадцятих. Окремо додаємо цілі частини сім, додати чотири, одинадцять цілих і окремо дробові дві сімнадцятих плюс три сімнадцятих буде п'ять сімнадцятих. Отже, отримаємо одинадцять цілих п'ять сімнадцятих.
п'ять цілих чотири одинадцятих додати дві цілих дві одинадцятих. п'ять додати два буде сім цілих, чотири одинадцятих плюс два, дві одинадцятих буде шість одинадцятих. Номер тисяча двісті п'ятдесят. На дитячий майданчик завезли сім цілих дві двадцять п'ятих центнера піску, а на другий дитячий майданчик шість цілих сім двадцять п'ятих центнерів. Скільки піску завезли на обидва майданчики разом? Для того, щоб знайти, скільки завезли на обидва майданчики разом, ми маємо додати, скільки завезли на перший майданчик і скільки завезли на другий. Тобто сім цілих дві двадцять п'ятих додаємо шість цілих сім двадцять п'ятих. сім плюс шість – тринадцять цілих, дві двадцять п'ятих плюс сім двадцять п'ятих – дев'ять двадцять п'ятих центнерів. Отже, відповідь тринадцять цілих дев'ять двадцять п'ятих центнерів. Номер тисяча двісті п'ятдесят один. Довжина білої стрічки дванадцять цілих три п'ятих метра, а зеленої на три цілих одну п'яту метра коротше. Яка довжина зеленої стрічки? Для того, щоб знайти довжину зеленої стрічки, яка коротша за білу, ми від довжини білої стрічки дванадцять цілих три п'ятих віднімаємо три цілих одну п'яту, наскільки вона коротша. дванадцять відняти три буде дев'ять цілих, три п'ятих відняти одну п'яту буде два, дві п'ятих метра. Отже, довжина зеленої стрічки дев'ять цілих дві п'ятих метра. Номер тисяча двісті п'ятдесят два. Обчислити різницю. чотири цілих сім дев'ятих відняти два. Оскільки у нас тут є тільки в другого числа тільки ціла частина, цілу віднімаємо цілу, буде дві цілих сім дев'ятих.
дев'ять цілих сім тринадцятих мінус дві цілих одна тринадцята. Від цілої частини віднімаємо цілу, дев'ять мінус два буде сім. Від дробової віднімаємо дробову, сім тринадцятих мінус одна тринадцята – це шість тринадцятих. один мінус чотири двадцять перших. Оскільки тут у нас немає дробової частини, ми маємо один перетворити в неправильний дріб. один – це двадцять одна двадцять перша. Мінус чотири двадцять перших буде сімнадцять двадцять перших. п'ять мінус дві одинадцятих. п'ять. У п'яти забираємо одиницю і перетворюємо у неправильний дріб. п'ять мінус один буде чотири цілих, одиниця – це одинадцять одинадцятих. Мінус дві одинадцятих. Отже, чотири цілих, одинадцять одинадцятих мінус два, дві одинадцятих буде дев'ять одинадцятих. шість мінус одна ціла десять сімнадцятих. Спочатку підготуємо число шість до віднімання. Тут у нас є і ціла, і дробова частина. У шести забираємо одиницю і перетворюємо на неправильний дріб. Залишиться п'ять цілих, а одиниця – це сімнадцять сімнадцятих. Мінус одна ціла десять сімнадцятих. п'ять відняти один буде чотири. сімнадцять сімнадцятих мінус десять сімнадцятих буде сім сімнадцятих. десять мінус дев'ять цілих дві п'ятих. десять розкладемо на дев'ять плюс один, тобто це буде дев'ять цілих, а один це п'ять п'ятих. Мінус дев'ять цілих дві п'ятих. дев'ять мінус дев'ять буде нуль, тобто цілих частин у нас не буде. п'ять п'ятих мінус дві п'ятих буде три п'ятих. Наступний номер тисяча двісті п'ятдесят чотири. Швидкість катера двадцять п'ять цілих п'ять восьмих кілометрів за годину, а швидкість течії дві цілих три восьмих кілометри за годину. Знайдіть швидкість катера за течією і проти течії.
Для того, щоб знайти швидкість катера за течією, треба швидкість катера додати швидкість течії. Отже, двадцять п'ять цілих п'ять восьмих додаємо швидкість течії дві цілих три восьмих. Додаємо двадцять п'ять додати два, це буде двадцять сім. п'ять восьмих плюс три восьмих буде вісім восьмих. вісім восьмих – це неправильний дріб. Ми його записуємо як двадцять сім. вісім восьмих – це одиниця. Отже, це буде двадцять вісім кілометрів за годину. Це у нас буде за течією. Для того, щоб знайти швидкість катера проти течії, нам треба від швидкості катера відняти швидкість течії. Тобто двадцять п'ять цілих п'ять восьмих відняти дві цілих три восьмих. двадцять п'ять відняти два – це буде двадцять три. п'ять восьмих відняти три восьмих буде дві восьмих кілометрів за годину. І це буде проти течії. Отже, у відповідь ми записуємо двадцять вісім кілометрів за годину, а також двадцять три цілих дві восьмих кілометрів за годину. Номер тисяча двісті п'ятдесят п'ять. На базу завезли яблука з двома вантажівками. На першій було дві цілих сім десятих тонн, а на другій на одну цілу одну двадцяту тонну менше. Скільки всього яблук завезли на базу? Для того, щоб дізнатися, скільки яблук завезли на базу, нам треба спочатку дізнатися, скільки завезли на другій машині. Для цього ми маємо від двох цілих семи двадцятих відняти одну цілу одну двадцяту, оскільки на другій машині було на одну цілу одну двадцяту менше. Віднімаємо два мінус один буде один. сім двадцятих мінус одна двадцята буде шість двадцятих тонн. І це було на другій машині.
Ну, а тоді для того, щоб дізнатися, скільки всього завезли, треба скільки на першій додати, скільки на другій. Додаємо один плюс два буде три цілих, сім двадцятих плюс шість двадцятих, це буде тринадцять двадцятих тони. Отже, відповідь три цілих тринадцять двадцятих тони. Обчислити. Перше три цілих сім сьомих мінус два. сім сьомих – це у нас одиниця. Отже, це буде три плюс один мінус два. Це буде чотири мінус два, і це буде два. Друге. п'ять цілих сім вісімнадцятих мінус три цілих одна вісімнадцята. Віднімаємо п'ять мінус три буде дві цілих, сім вісімнадцятих мінус одна вісімнадцята буде шість вісімнадцятих. вісім мінус одинадцять двадцять восьмих. Перетворимо вісім на мішане число. Для цього заберемо вісім один, це буде сім цілих, а одиниця це двадцять вісім двадцять восьмих. Мінус одинадцять двадцять восьмих. Отже, це буде сім цілих двадцять вісім двадцять восьмих мінус одинадцять двадцять восьмих, це буде сімнадцять двадцять восьмих. два плюс три цілих дві дев'ятих. два додаємо три буде п'ять цілих дві дев'ятих. дев'ять цілих сім шістнадцятих додати чотири цілих чотири шістнадцятих. Додаємо дев'ять плюс чотири буде тринадцять. сім шістнадцятих плюс чотири шістнадцятих буде одинадцять шістнадцятих.
п'ять цілих чотири сімнадцятих плюс дві сімнадцятих. Це буде п'ять цілих чотири сімнадцятих плюс дві сімнадцятих, шість сімнадцятих. На цьому наш урок закінчуємо. На домашнє завдання у підручнику сторінки двісті вісім двісті десять, номер тисяча двісті сорок дев'ять, перше, третє і шосте, і тисяча двісті п'ятдесят три, перше, друге і п'яте. Якщо вам сподобався урок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних зустрічей.